Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні, як завжди, хочу зробити невеличкий розпродаж. Дещо в мене багато накопичилось, і тут дещо я осознанно покупувала, а дещо я помилилась. От це Perceive Dew в мене були, а я ще замовила, і в мене <laughs> вийшло шість флаконів, які мені зовсім не потрібні. Тому буду віддавати їм їх по супер-супер низькій ціні, по супер великій знижці. Значить, вони будуть кожен флакон, це флакон п'ятдесят мілілітрів, да, знаєте, вони не випускаються в іншому флаконі. Флакон п'ятдесят мілілітрів, всі свіженькі, всі запаковані. Один флакон буде коштувати зі знижкою двісті шістдесят п'ять гривень. двісті шістдесят п'ять гривень. Е, так, Little Black Dress. Також п'ятдесят мілілітрів, також свіженькі, запаковані, ціленькі, новенькі. Також будуть двісті шістдесят п'ять гривнів. Вони три штучки в мене і один лейс, також така буде ціна. І Summer White, ось ці помаранчеві у нас самі популярні такі, їх в мене також шість штук, вони будуть по сто вісімдесят гривнів за штучку. Так що, дівчатка, поспішайте, кількість обмежена, цих шість штук сто вісімдесят гривнів, цих три і один двісті шістдесят п'ять, і цих шість ароматів також двісті шістдесят п'ять гривнів. Кому треба, телефонуйте, в межах Одеси доставлю, а за межами вже чи Укрпоштою, чи як вам буде зручно, відправлю. Всім пока, чекаю ваші дзвіночки. Кому що треба, може кому треба, буде дуже приємна ціна.